Доброго дня, друзі! Якщо ви хочете приготувати смачний домашній яблучний зефір, подивіться, який він тугенький, який він гарний. Тоді я вам рекомендую додивитися це відео до кінця. Для приготування смачного зефіру нам потрібно отакі зелені яблука. Чому зелені? Бо вони мають більш кислоти і це більш пасує зефіру. Яблуки ми помили і обсушили, витерли. Зараз будемо їх різати. Ось ми наші яблучки почистили. Ось тут дивіться, ми вирізали серединки, перевернули їх розрізаним донизу. І зараз будемо випікати в духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось так ми їх ставимо і відправляємо випікатися. Ось отак наші яблучки запеклися, як ви бачите. Ось я даже підніму, ось вони, бачите, м'ягенькі. Зараз ми їх будемо перебивати на блендері, а потім перетирати на сіточку. Ось так ми перебили нашу масу пюре і зараз будемо перетирати його на сито. Пересипали ми наше пюре і венчиком беремо ми його і перетираємо. Ось я перетер, думав, венчика в мене вийде, а таке пюре густе ж вийшло, що не виходить. Ось таке, бачите, сито і ось отаке пюре. Ось, вона, дивіться, однородне, отаке гарне прям. Ось ми відважили двісті грам пюре, але в мене ще залишилось пюре, я його зараз в пакет і в морозилку для наступного разу. Яблучки ми перетерли, зважили і зараз будемо варити сироп. Додаємо ми до пюре нашого воду, додаємо агар-агар. Повний рецепт буде під відео в описі. І додаємо цукор. Все це перемішуємо, тому що агар-агар должен поєднатися. Отак ретельно перемішали ми і ставимо на вогонь. Поки вариться наш сироп, ми будемо варити з вами білкову масу робити. Так, додаємо ось лимонну кислоту і додаємо цукор. Цукор ми поступово вводимо в процесі перемішування. Перемішувати ми будемо блендером. Отак я збиваю і поступово додаю цукор. Ось сироп у нас зварився, варили ми його чотири-п'ять хвилин. Перевіряли ми термометром і також таким другим способом перевіряли каплею. Ось ви бачите, капля, якщо розтікається, значить сироп готовий. І зараз ми його зразу будемо вводити нашу білкову масу. Вводимо наш сироп поступово, щоб він не торкався наших стінок.
Я поміняв насадку в процесі, тому що мені все зручніше, ніж той. Та довго. Ви також можете використовувати любу другу насадку, яка вам подобається. Ось і нарешті наш, наша маса зефірна готова. Ось, дивіться. Готова вона тоді, коли почне на стіночках наліпати у нас таке, знаєте, як наляпування. І наші пишні піки, бачите, тримаються. Ось. Багато набираю. Ось так. Маса наша готова, і зараз ми будемо насипати її в кондитерський мішок. Так, робимо це дуже швидко. Загусло так, що не випадає. Тому що він має свойство застивати. Я висаджую насадкою з зірочкою, у мене на дванадцять зубчиків вона. Ось так. Я роблю невеличкі. Отака відстань. Ось ми видавили наші зефіринки. Ось такі вони, бачите, вийшли у мене. Ось так. Гарно виглядають на силіконовому коврику. І зараз ми їх залишаємо на дві години. Ось підсох наш зефір. Ми його сформували, сформували. Ось такий він, бачите, вийшов. Зараз я вас вам ось візьму, покажу, що ось він, отакий упругий, тугенький. І от ми спеціально залишили ось, бачите, от такого матового трошки кольору, він уже, це він уже готовий. Зараз е, ми його зліпимо. Ось. Ось так. Ми зліпляємо його. Ну, може, я не професіонал там по формі його, але це перший зефір в моєму житті. Так що по цьому рецепту виходить все дуже гарно, смачно. І у нас вийшло, дивіться, у мене вийшло дванадцять штук отаких зефіринок. Зараз я вам покажу даже їх. Отак. Так що, друзі, готуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Смачного вам, всього найкращого.